І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене 100 казок, найкращі українські народні казки. Том перший. Ось. Це ось збірка, трилогія, є ще три. Ось дві. Ось. Тут зібрані народні казки, які ще є вказані ті автори, які ці ж казки, які були народними, написали, щоб, бо такового автора нема і там текст змінюється. Тобто цей автор, він зібрав найпопулярніші від цієї казки і написав її, щоб була вона в книгі. Ось бачите, зазначено. Ця книга підійде. І щоб просто почитати, щоб дізнатися щось більше про нашу культуру, та так почитати ще своїм діткам, сестрам, братам молодшим або комусь з родичів, якимось маленьким дітям. Тут гарні ілюстрації. Ось. В книгах, ой, в казках народних фігурують зазвичай тварини. Ось міфічні істоти, як там, наприклад, Кощій Безсмертний або дракони, Баба Яга і так далі. Ось. Колобок також. Ось. І зазвичай ці істоти вміють розмовляти та також як тварини. Ось. Ці казки фігуруються на повторюванні, ось, щоб у дітей розвивалась пам'ять. Ось. А і ще зазвичай вони рифмовані. Ось. Їх інколи можуть співати навіть як пісні. Ось. І там фігурують молодший та старший брат, де один зазвичай є розумним, а другий його вважають дурачком. Ось. Або, наприклад, один з братів бідний, другий багатий. Також зазвичай, крім цього, також три брати, три сестри, дві сестри і так далі. Тобто там Зазвичай ти не єдиний в сім'ї, бо це народні казки, які писались давно, тому там зазвичай більше дітей. Ось. Там засуджується брехня, тільки в деяких казках, бо як я сама читала ці казки, замітила в тому, що ці персонажі, які брешуть, обманюють, зазвичай виходять чисті з води. Наприклад, сестричка Лисичка та братик Вовчик. Там розповідається про те, що лисичка наглим обманом у нього забрала бичка. Знаєте за що? За пиріжечок з маком. Але замість мака вона виїла мак і туди напхала грязюки. Потім його обманом заставила, ну як, вона сама поїла рибу, яку хтось інший наловив, залізла в візок з рибою, а вовчику сказала, як зловити рибу на свій хвіст. І він по дурості сказав: лови риба велика і велика, бо він не хотів маленьку рибку. І там примерз хвіст. І вона така сказала: ось бачиш, там великі риби, і тепер ти не можеш його витягнути. І я піду до селян, скажу, щоб допомогли. А потім усім така селянам: бийте того вовчика. І вовчика побили, він залишився з нічим. А лисичка вийшла суха з води. Ось. Зазвичай ще також тут є така мораль, що якщо ти щось зробиш погане, то тобі воно повернеться бумерангом. Ось, наприклад, ти вкрав півника у котика, вони були друзі, разом жили. А потім цей котик твоїх усіх дітей в мішок запхне. Ось. Таких багато прикладів. Тобто є тут повчальні казки, але не всі, я б так сказала. Ось. А ще тут показується, як булінг наймолодших братів та сестер. Ось, вважається, що вони взагалі ніхто, звати їх ніяк, вони взагалі дурачки, нічого не вміють. Але потім, як опиняється, вони усіх рятують, самі розумніші, хитріші. Ось. Потім ще тут висвітляється така тема, що допомагати це класно і це тобі повернеться бумерангом. Що, наприклад, я тобі дам поїсти, а потім цей же чоловік, якому ти дав поїсти, він тебе спасе, допоможе. Ось.
Тому я рекомендую читати їх. Тут багато моралі. Але, може, не вся інформація є доволі таки корисною. Це народні українські казки, тому вони показують, який був мислення в українців. Ось. Ну а всім до побачення!